Хоч вода не має жодного бажання відображати ні дерев, ні хмар, ні птахів, які летять небом, але в неї нема вибору. І оскільки вона не прагне зафіксувати, втримати жодного з цих образів, вода постійно залишається в спокої і кожного разу повертається до первинної чистоти. Це ж саме можна сказати і про дзеркало. Ну, звісно, якщо ви його протираєте. До чого це все? До того, що у справжньої людини, як і розумів Чуан-цзи, розум повинен бути бездоганним дзеркалом.